Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Це відео ви дивитеся першого серпня, а отже воно буде в нас звітувати за розмальовувальний липень. Липень в мене виявився дуже скромним місяцем. Я змогла розмалювати всього одинадцять картинок, і п'ять з них були взагалі розмальовані фломастерами. Тобто якихось таких більш-менш повноцінних ілюстрацій я змогла намалювати лише шість. Але в мене в цьому місяці досить мало було часу на розмальовування, тому, ну, в принципі, я можу сказати, що більш-менш я задоволена результатами, але я, звичайно, що сподіваюся, серпень буде в мене набагато продуктивнішим, тому що я вже, вже будую багато планів на серпень. Ну і сподіваюся, що хоча б частинку з них я зможу все ж таки виконати. Отже, я бажаю вам приємного перегляду, ну і давайте будемо починати дивитись мої роботи за липень. Почався мій розмальовувальний липень з ось такої чудової корейської книжечки з портретами. Я називаю її просто фіолетова з портретами, мені так якось простіше її в себе в голові систематизувати разом з іншими розмальовками. І почала я розмальовувати з ось такого чудового портрету. Дуже якось легко він мені дався, <laughs> я взялася розмальовувати ось цю дівчину, і я, в принципі, знаєте, якось ні на мить не задумалася, що і яким кольором мені розмальовувати, тому що я її побачила саме такою, ну і, в принципі, саме такою я її і зробила. Значить, буду вам трішки детальніше показувати, розказувати. Тут я використала лише дві марки кольорових олівців, це Luminance і Lightfast. Ще був використаний один олівчик Cretacolor, я вам їх ще не показувала, маю новий набір кольорових олівців, я ще у Львові їх придбала і знімала розпаковку, але якась вона така трошки не дуже вийшла. У мене взагалі дуже багато якось там відео таких запоротих вийшло, хоч я багато намагалася знімати, але, на жаль, якось небагато відео виходило. Я сподіваюся, що зможу найближчим часом вам їх показати і взагалі збільшити кількість відео, які я зможу випускати. Тобто вони будуть трошки більш пристойної якості. І отже, повернемося до роботи. Було використано тут ось ці олівчики, які я назвала, і також акрилова гуаш. Я, в принципі, ну, майже в кожній роботі її використовую. Тут я використовувала її для вушка. Ви можете подивитися, я спробувала зробити його таким білим, пухнастим. Знаєте, сама дівчина, вона така, ну, трохи, як, не знаю, вамп. А вушко, щоб було, було таке пухнасте і якось так логічно контрастувало з образом самої дівчини. Не знаю, чи правильно я зробила, не знаю, чи правильно я це все пояснила, але я думаю, що, в принципі, більш-менш зрозуміло. Мені подобається результат, подобається те, що тут обмежена кольорова палітра, і вона з одним з моїх найулюбленіших кольорів – це червоний, в неї червоні губи, червоний фон, сукня червона. Я задоволена результатом, і вона в мене дуже швидко намалювалася. За два вечори я змогла її зробити. Тут, як ви бачите, є приклади. Мені подобається, що в цій книзі вони не займають цілу сторінку, а вони такі, знаєте, маленькі, і вони тобі не заважають бачити ілюстрацію якось по-своєму. Тому що коли приклад так само займає всю сторіночку, тобто, ну, такого ж розміру, як і ти будеш малювати, це іноді, ну, іноді дійсно зважає. Тут ні. До речі, у мене тут є ще один фон, який я зробила. Я трішки, на жаль, помилилась з кольорами. Ось я вам покажу. А ось такий зелений фон вийшов, хоча він, ну, він холодніший, ніж я хотіла його бачити. Цю роботу я ще не встигла закінчити. У мене взагалі дуже багато віпів з'явилося за останній, напевне, рік, і якщо вони у мене раніше з'являлися лише тому, що мені щось не вдавалося, то зараз вони можуть з'являтися просто, бо мені ось хотілося зробити фон, і поки він буде лежати собі і чекати, коли ж в мене прийде натхнення, щоб цю ілюстрацію завершити. Ну, але я не думаю, що це погано. До речі, думаю, може якось знову зняти якесь оновлене відео по всім моїм незавершеним роботам. Я таке відео знімала десь, певно, може, роки два з половиною тому, або може навіть і три роки, і декілька разів випускала відео, в яких я, власне, закінчувала недороблені роботи. Тож напишіть в коментарях, якщо цей формат вам був цікавий, то, можливо, я тоді зберуся з духом і знову почну ж такі відео знімати. Наступною роботою, яку я взялась розмальовувати, це була робота в ось цій книзі з лисичками. В мене тут лише дві готових роботи. Вона, ця книжечка маленька, простенька, з хорошим папером, але якось вона не дуже мені йде, і я вирішила прийняти участь в спільнику і разом, скажімо так, зі своєю колористичною колегою я розмалювала ось таку ілюстрацію. Так, буду вам ближче показувати, бо все досить дрібненьке. Тут ось такий песик, який краде сосиски з грилю, і котик, який краде рибку. Мені ця ілюстрація здалася досить симпатичною, вона така, не знаю, літня якась. Було мені цікаво тут розмальовувати ось цю стіну з цеглинок. Колись я вперше спробувала малювати такі цегли за майстер-класом від Катерини Жунусбаєвої, і вже декілька років мені якось, ну я не знаю, не було де їх намалювати, і коли я побачила цю ілюстрацію, я вирішила, що це прекрасний повод знову намалювати такі цеглинки. І травичку я зробила акриловою гуашю. Я, ну, в основному так роблю, мені вона так дається якось легше, краще, більш натурально, напевно, і так мені менше можливостей все це якось зіпсувати. Коротше кажучи, цією картинкою я, в принципі, задоволена. Єдине, що мені не подобається, так це те, що я е, якісь, не знаю, не дуже вдалі кольори підібрала для сосисок і для рибки, тому що, ну, дивіться, їх майже не видно, вони зливаються по кольорам із грилем, із цегляною оцією стіною. Ну, це такий єдиний нюанс. От так, в принципі, ілюстрація яскрава, симпатична. Маю тут ось ще одну ілюстрацію. Ця така на противагу дуже ніжна в мене вийшла. От, але всього лише дві і потрібно, потрібно більше. Наступна ілюстрація, яку я вам покажу, це ілюстрація з книги «Квіткові феї», також це розмальовка корейська. Дуже вона мені полюбилася, хоч вона в мене не так і довго, я не знаю, місяців вісім може, але в мене вже тут розмальовано там чи чотири, чи п'ять ілюстрацій, так досить солідно, як на мій смак. І я разом з дівчатами розмалювала спільно ось таку роботу. Єдиний нюанс, що я не показала ще свою роботу дівчатам і не бачила їх роботи, принаймні на момент запису цього відео, тож я <laughs> ще не знаю, які роботи вийшли в дівчат, але в будь-якому разі ви можете підписатися на мою сторіночку в Інстаграмі, і там будуть обов'язково всі три роботи тоді, коли ми їх всі побачимо. Отже, цю ілюстрацію я розмальовувала насправді досить складно, чомусь складно вона мені йшла. Перше я зробила тут фон, фон я зробила тут за допомогою Distress Oxide. Два кольори тут було використано, один такий більш рожевий фіолетовий, інший такий рожевий, але в сторону персикового. Зробила такий ніжний градієнт, трішки додала водички і ще додала золота. Ось тут ви бачите, можна побачити такі невеличкі бризки. Ну, я старалася їх дуже делікатними робити. Я завжди, як в цій книзі, зробила золоту рамочку, і багато дуже часу в мене зайняли саме ось ці квіти. Я думаю, що, певно, через те вона в мене так довго йшла, тому що мені взагалі досить складно розмальовувати ботаніку. Хоча ці квіти вони не виглядають складними, ну, ти там підібрав собі кольори і, в принципі, малюєш пелюсточки однакові, нічого складного, але все одно йшло мені доволі довго. От, але я задоволена, що я все ж зробила. У мене тут було безліч різних марок кольорових олівців використано, і плюс до того всього я ще додавала акрилову гуаш. От ви можете бачити якраз на пелюсточках квітів, ви бачите світленьке таке, ну як обводка в них. Це я зробила для того, щоб вони не зливалися, тому що без цього воно взагалі виглядало як якась суцільна рожева пляма. Ну і те ж саме я зробила з оцим зеленим, з гілочкою цією зеленою. Я не знаю, як ця штука називається, ну, гілочка, <laughs> напевно, нехай буде так. І на сукню додавала. От. В принципі, я задоволена роботою, але не скажу, щоб надто вау в мене вийшло. От, в принципі, така непогана ніжна робота. Що можу сказати, це в мене вже так, чи четверта, чи п'ята робота в цій книзі. І тут склейка не розвалилася. Так, щось не можу знайти. Ну, чотири є точно, і це вже досить немало, і ми можемо подивитися, що склейка тримається, і це дуже гарний показник. Після того, як в мене була завершена ілюстрація в квіткових феях, я взялася за одну зі своїх улюблених розмальовок, а саме за румяшку, і розмалювала. Тут також в мене був спільник. Цей спільник ви вже можете подивитися, у мене в інстаграмі він вже є. Ми розмальовували ось таку чудову дівчинку, я бачила її виключно літньою. У мене взагалі в цій книзі, як ви знаєте, досить багато вже готових ілюстрацій. І ця вона, ну, ця ілюстрація, вона друга, і я її завжди пропускаю. Пропускаю, тому що вона мені завжди видавалася якоюсь, знаєте, навіть не сказати, щоб надто складною, а якоюсь сумною, може, я не знаю, якась така на неї атмосфера тут. А потім я зрозуміла, що якщо зробити її літньою, додати їй якихось яскравих фарб, зробити їй гарного капелюха, то вона може бути навпаки такою навіть дівчинкою, яка буде піднімати настрій. В принципі, я коли дивлюся на цю розмальовану роботу, я можу сказати, що дійсно вона мені піднімає настрій, піднімає настрій своєю кольоровою палітрою. Тут дуже багато яскравих кольорів і водночас ніжних. Мені подобається те, як тут вийшов фон. Фон я тут також робила за допомогою Distress Oxide. Потім я малювала їй ось такого гарного капелюха. Звичайно ж, буду ближче вам показувати, бо мені здається, що він досить непогано в мене вийшов. Я також знімала коротеньке відео Reels в Instagram з процесом малювання ось цього капелюха. Якщо не дивилися, то заходьте, дивіться. Якщо раптом вам цікаво якесь більш повноцінне відео з коментарями, то також пишіть коментарі. Може, ми тоді таке знімемо, якщо це актуально, але це дуже-дуже просто малювати. Я навіть не знаю, чи потрібен, ну, чи взагалі цікавий був би такий майстер-клас. Тут я використовувала дуже багато різних олівців. Шкіру, як завжди, я розмальовувала люмінансами, волосся тут було розмальовано поліхромосами, капелюшок, до речі, на сто відсотків також поліхромосами.
Сукня її це були, мені здається, холбайни. Ну, коротше кажучи, дуже-дуже багато різних кольорових олівців. І мені подобається, що тут так багато кольорів, і вони такі всі гарні, яскраві, літні. Ну, подобається взагалі ця робота, я нею дуже задоволена. Наступну книжечку, яку я буду вам показувати, це буде ось ця книжечка по номерам від Діснея. Вона у мене єдина, яку я розмальовую фломастерами. У мене є ще декілька книг від Діснея нових, поки що я їх не починаю, тому що я думаю, що я, певно, не готова їх бачити у фломастерному виконанні, а цю книгу я використовую як антистрес, і тут цілих сто ілюстрацій, я думаю, що мені на якийсь час вистачить і однієї такої розмальовки. Коли я була у Львові, я почала ще одну роботу в попередній книзі, яку я вам щойно показувала, але закінчила я її вже в Києві і після того, як розмалювала в цій книзі цілих п'ять ілюстрацій. Тому я покажу спочатку вам їх. Дуже затримуватися не буду, тому що книга, ну, досить проста, але все одно якби, <laughs> мені хотілося, певно, показати. Я розмалювала ось таку ілюстрацію, потім я розмалювала ось такі дві ілюстрації. Оце, знаєте, це дійсно такий реально справжній антистрес, але зрозуміло, що я маю свій ліміт на ці розмальовки. Я думаю, що це, певно, чотири-п'ять робіт підряд. Ти просто сідаєш, і воно як насіння, ти не можеш від них відлипнути. Ну, коли, коли ти вже розумієш, що ти не можеш якось акуратно ці самі фломастери накладати, вже плутаєш кольори, то все, значить, ти вже стомився. І ще ось така ілюстрація, вона в мене була першою, яку я розмалювала, переплутала тут ледь не всі кольори, от, ну, але вже як є. От, дуже не заглиблююсь, і мені здається, щось я <laughs> пропустила з того всього. От, ну, але тут такі прості роботи, вони... А, ось ось ще точно п'ята робота, ось яку я зробила. Мені дійсно подобається як антистрес на декілька днів відволіктись від якихось більш серйозних робіт і просто от такі простенькі, гарненькі діснеївські ілюстрації помалювати фломастерами. І, в принципі, так, коли гортаєш, коли в тебе, ну, там підряд розмальовано, вже там десять картинок чи скільки, і воно так, ну, не знаю, прикольно, яскраво виглядає. Ось тут особливо дуже яскраво і, ну, класно, такі кольори природні, гарні. Так, тут я все розмальовую фломастерами від Crayola, у мене є набір на сто кольорів, і також я маю набір е, також Crayola, але таких товстеньких, вони як маркери, їх там двадцять чотири штучки, вони е, позиціонуються як кольори шкіри, але вони, до речі, мною використовуються не тільки як для того, щоб там шкіру розмальовувати, а ось, наприклад, е, також ось оці оленятка, я також, ну, цю маму олениху я розмальовувала також маркером з того набору. Ну, робіт мало, тому, в принципі, можу собі дозволити <laughs> десь трішки затриматися більше, чим потрібно.
Повертаємося ми з вами до румяшки. Ілюстрація, яку я почала у Львові, але закінчила вже в Києві, показую вам наступною. Це ось така чудова картинка, яка мені дуже подобається за результатом. Мені вона подобається тим, що вона вийшла, я не знаю, якоюсь дуже ніжною, напевно, тому що мої роботи в основному в цій книзі виглядають, мені здається, більш яскраво і зовсім не подібні до оригіналу. А тут мені захотілося розмалювати цю ілюстрацію дуже близькою до того, що я бачу на прикладі. В принципі, мені здається, що вдалося саме те, що я хотіла. Я е, знімала в минулому місяці влог, коли додому повернулася, показувала вам цю ілюстрацію в процесі, показувала вам, що в мене виходить, і казала, що, в принципі, в мене е, моя кольорова палітра буде дуже близькою до оригіналу, але буде трохи яскравіше. От, в принципі, в принципі, так воно і вийшло, і буду вам детальніше показувати. Мені подобається обличчя, як в неї тут вийшло, подобається волосся. Квіти я вирішила їй намалювати акриловою гуашшю, тому що ну, вони тут такі в неї біленькі, бачите, а я захотіла їх виділити якось більш такими темними кольорами. І е, я на пензлика брала просто чорну фарбу і таку типу маджента, і бачите, десь трішки ці пелюсточки більш рожеві, десь більш чорні, десь ці кольори змішуються, і так досить прикольно виглядає. Також я додавала гель Stickles на серединки квітів, бачите, вони мерехтять, ось так трішечки. У мене е, нещодавно змінилася камера, і я ну, не, не можу ще все досконально е, налагодити, налаштувати, щоб все показувати як потрібно, тому зараз я не впевнена, що ви можете бачити блискітки, але, повірте, вони є, і вони є на сережці, ну, коротше кажучи, задоволена результатом, і особливо я задоволена фоном, бо він вийшов, ну, дійсно дуже ніжним. У мене тут використано декілька кольорів, також Distress Oxide від фіолетового до такого більш теплого рожевого, і я побризкала водичкою, і, ну, не знаю, подобається, дуже подобається мені ця робота. Я думаю, що, певно, це одна з улюблених моїх робіт за цей місяць. І, до речі, у мене тут вже готово двадцять сім ілюстрацій, чи двадцять вісім. <laughs> Мені здається, скоріш всього, що двадцять сім з сорока. Водночас хочу і готовою бачити цю книгу швидше, але не знаю, я буду скучати з нею.
Наступна робота, яку я покажу вам, це в книзі від Грації Сальво, її остання книга Brightness. Я цю книгу брала з собою у Львів, я там розмалювала, поки я була там, мені здається, чотири чи п'ять ілюстрацій, ну, тобто, знаєте, так, не дарма возила. І коли я приїхала додому, я думала, що я візьму точно щось з того, що чекало мене вдома, але, але якось ні, я все одно розмальовувала в тих книгах, які возила з собою, ну, тобто в найбільш улюблених розмальовках. Ось показую вам свою наступну роботу. Я закінчила її буквально вчора. Це також в мене був спільник. Я думаю, що на момент, коли це відео вийде, ви вже можете побачити всі три роботи в Instagram, тому що це був також спільник з трьома чудовими дівчатками, тож запрошую вас подивитися всі три ілюстрації. Тут я буду вам показувати свою роботу. Своєю роботою я задоволена. Мені подобається результат. Звичайно ж, я, як і, до речі, всі мої колеги по розмальовуванню ось цієї ілюстрації побачили її саме рудою, ну, тому що в неї були веснянки, і якось побачити її з інакшим кольором обличчя, певно, я думаю, що було ну, майже неможливо, тому вона у всіх нас вийшла руденькою. Свою буду ближче вам показувати. Ось таке в неї личко, мені дуже вона подобається на обличчя. Я спробувала їй також додати веснянки, ну, тому що коли я її розмалювала, звичайно, що їх не стало видно, і я десь спробувала їх додати. Напишіть в коментарях, як вам здається, чи реалістично, чи ні, бо мені здається, якось ну, надто вони акуратні, певно, так не буває. Треба було трішки більше їх додавати. А волосся. Мені дуже подобається те, як в неї вийшло волосся. Я розмальовувала його звичайними кольоровими олівцями і потім додавала декілька кольорів акрилової гуаші, додавала акрилову туш. Я останнім часом саме так роблю, я додаю декілька різних кольорів для того, щоб волосся виглядало таке, знаєте, ну, більш цікавим, мені так здається. Бачите, тут є і такі більш світлі кольори, типу, ну, персикового, жовтенького, є оранжевий колір, є взагалі майже червоний. Дуже мені подобається те, що в неї вийшло. Тут також мені губи в неї подобаються. Я взагалі на цій ілюстрації спробувала розмалювати такі, знаєте, суперглянцеві губи. У мене навіть вийшло, але я потім їх стерла, тому що мені здалося, що вони просто сюди, ну, не підходять, і я десь це реалізую в інакшій роботі. Я зробила їй таку смугасту кофтинку, тому що мені здалося, що ну, не потрібен сюди ще якийсь додатковий колір, а отакий чорно-білий точно він буде всюди личити. Значить, саму дівчинку, її волосся я все розмальовувала олівчиками Luminance.
А потім, коли стала черга квітів, я вже зразу зрозуміла, що я буду їх розмальовувати маркерами, і ось ви можете подивитися, що мною тут було розмальовано маркерами. Отже, квіти і листочки я розмальовувала маркерами Хамелеон. Мені здається, що для квітів вони просто ідеальні, тому що, дивіться, ну, квіти дійсно виглядають дуже прикольно, і це всього лише за допомогою одного маркеру і однієї насадки. Ну, з листочками у мене там був один маркер і дві насадки. От, ну, в принципі, мені здається, дійсно класно підходить. Якщо ви помітили на зворотньому боці, також в мене розмальований маркером фон. Я спочатку почала його розмальовувати маркером, а потім виявилося, що він так виходить дуже світлим, мені хотілося більш насиченого кольору, і я почала перекривати те все діло олівцем. І на диво олівець, а, а саме це був Prismacolor, він на маркер лягав набагато краще, ніж просто на чистий папір, тому я якби всюди додала маркер і вже наверх розмалювала все олівчиком. Також зробила підложку отаку золоту на її намисті. Є в копіків такий дуже цікавий колір, це Y двадцять вісім, він такий дійсно як чи золото, чи то якась, може, бронза старовина. Ну, такий класний колір для якоїсь підложки під отакі прикраси, і дуже гарно підходить. Коротше кажучи, задоволена я роботою і буду, я думаю, що в серпні також продовжувати розмальовувати цю книжечку. Я маю тут за рік володіння цією розмальовкою, маю вісім готових робіт, і я думаю, що потрібно ще, потрібно, щоб було більше. І остання книга, яку я вам покажу в цьому відео, цю ілюстрацію я завершила от буквально щойно. Тут я не розмальовувала, до речі, дуже давно, цілий рік, майже рік, так, десь одинадцять, може, місяців, дуже довго вже не розмальовувала і дуже сильно скучила за цією розмальовкою, тож я показую вам свій готовий колаж з одягом. Я взагалі за одягом дико скучила і тому зрозуміла, що мені точно-точно треба до цієї книги, і я, якщо чесно, хочу зараз ще один колаж почати, тому що дійсно скучила. Значить, я тут розмальовую завжди розворотами, тобто повноцінну ілюстрацію і обов'язково мініатюрку, що знаходиться поряд. Іноді мені так шкода, що вони тут є, тому що тоді б я могла використовувати тут спиртові маркери, іноді вони мені тут здаються дуже влучним, от, але, але ні, на жаль, я краще буду все ж розмальовувати олівчиками, натомість матиму змогу розмальовувати і оці мініатюрки, тому що вони додають свого певного шарму цій книзі.
Отже, буду вам показувати. Тут я зробила такий досить цікавий, як мені здається, фон за допомогою Distress Oxide. Тут два кольори були використані, чорний і червоний. І якщо ви подивитеся, вони, бачите, виглядають, ну, взагалі як типографська краска. Дуже прикольно взагалі оксайди виглядають. Тут ви можете також побачити на мініатюрці. Матове повністю покриття, воно ніяк не мажеться і, ну, дуже класно виглядає взагалі, чесне слово, напевне, це кращий матеріал за останні часи, який я взагалі могла пробувати, і дуже-дуже ним задоволена. Отже, зробила я тут фон. Скажу вам, що зробити тут цей фон мені було дуже складно, тому що перше, що я зробила, я клеїла плівку на кожний елемент, який ми тут бачимо. Тобто і це і футболка, і кеди, і шорти, ви зрозуміли, на кожний елемент я клеїла плівочку, вирізала. Потім мені потрібно було паралельно заклеїти ось тут отак, зробити, ну, дві захисні стрічки, щоб замалювати цей фон, потім цей, потім цей. Ну, коротше кажучи, ви зрозуміли, так по черзі. І це було досить, досить складно, і я навіть, бачите, тут, де ви можете подивитися на кеди, трішки забруднила червоний фон чорним. Але я не думаю, що це псує, тому що самі кеди дуже круті, як на мене. А ось вам, до речі, їх якраз буду показувати і буду все вам показувати ближче, тому що тут все дуже-дуже дрібне, і я думаю, краще його роздивитися зблизька. Дуже круті кеди, от дуже вони мені подобаються. А, також отака толстовочка. Подобається вона мені. Я дуже довго взагалі не могла вибрати кольорову палітру для оцього розвороту, але я все ж вирішила, що, ну, напевно, такий найкласичніший колір для цих толстовок це, певно, що такий бордово-червоний, і я вирішила, що нехай таким і буде. Так, отут такі шортики, мені також здаються вони досить реалістичними. І така футболочка. Ну, футболочка, в принципі, <laughs> максимально проста. І тут ще раз у нас повторюється ця сама толстовка. От такий маю розворот. Тут взагалі дуже цікаво, що використано два кольори Distress Oxide і лише п'ять кольорів <laughs> кольорових олівців. Все, до речі, було розмальовано люмінансами. І також я додавала білу гелеву ручку, як ви бачите, бо дуже багато білої гелевої ручки тут. І також додавала ще червону поску для того, щоб зробити ниточки червоні на білому. Але я навіть не знаю, потрібно було робити це ні чи ні, тому що цього навіть якось і не помітно. Але в будь-якому разі я дуже задоволена, мені вдалося, ну, оцей розворот намалювати, ну, можна сказати, що за добу. Я посиділа один вечір і на наступний день я її завершила, скажімо так, на початок наступного вечора. Ну, тобто за добу я зробила цю ілюстрацію, дуже задоволена. Ну і, власне, <laughs> відмічаю в своєму трекері вже відразу дві сторіночки. Це дуже приємно, маю тут вже розмальованих чотирнадцять сторінок, але це лише сім розворотів, тому потрібно якось повертатися активніше до цієї книги, тому що дуже якось рідко я її насправді малюю, набагато рідше, ніж вона того заслуговує. Тут ще є декілька таких літніх розворотів, є ось такий пляжний і є ще там один з купальником. Тож я думаю, що якщо в мене дійдуть руки у серпні, то я розмалювала, певно, б іще один з тих розворотів літніх і додала ще декілька розмальованих сторіночок. Отже, такі були мої розмальовані роботи за липень дві тисячі двадцять третього року. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, що сподобалось вам з моїх робіт. Мені, в принципі, напевно, улюбленіша моя це ось ця дівчина в фіолетових тонах в рум'яшці. Також мені подобається оця руденька дівчинка в книзі від Грації Сальво. І, звичайно, мені одяг подобається. От, ну, напишіть, що подобається вам. Мені буде дуже цікаво почитати. Я бажаю вам гарного дня, приємного сонячного настрою. Обов'язково знаходьте час на себе, на своє хобі, на своїх близьких. І ні в якому разі не втрачайте натхнення, обов'язково малюйте. До зустрічі!